Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні настав час розповісти вам про мої прочитані книги липня. В липні я надолужила червень і травень і прочитала аж одинадцять книжок. Це трохи багато навіть як на мене, і щоб не розказувати про них всіх зараз, тому що відео вийшло тоді просто якесь кілометрове, я їх розбила на декілька груп і сьогодні розповім про перші три з них. Ці книги об'єднані спільним настроєм, всі вони вважаються підлітковими книгами, всі вони порушують якісь світоглядні питання, в них розповідається про становлення особистості, про прекрасний час дитинства, про підлітків. Вони дуже зворушливі, вони дуже красиві, і деякі з них мені неймовірно сподобалися, деякі пішли не дуже. І давайте вже ж перейдемо до огляду цих книг. І перша книга, про яку я сьогодні розповім, це буде книга Річарда Баха «Джонатан Лівінгстон Мартин». Книга, яка не справила на мене якогось особливого враження, хоча очікування я мала. Вона справді є підлітковою і, можливо, для цього віку вона відкриває якісь нові істини і підліткам подобається читати якусь таку мотиваційну літературу. Для мене в даний час вона була дуже банальною, дуже простою, дуже нудною і якось ну, не залишила в мені нічого, ніяких думок. Річард Бах народився в штаті Іллінойс, невеличкому американському містечку, і все своє життя він страшенно любив літаки. Він був льотчиком, він був випробовувачем, літаки були також його хобі, і в своїх книжках він також дуже часто описує літаки та польоти. Він був тричі одружений, причому свою першу дружину він покинув шістьма дітьми і більше ніколи до них не навідувався. В нього потім була друга дружина, і зараз він живе уже з третьою дружиною. В дванадцятому році він потрапив в дуже серйозну аварію на одному з своїх літаків. І після цього саме, після того, як він вийшов з лікарні, він там пробув чотири місяці, він дописав чи допрацював четвертий розділ цієї філософської притчі. І, чесно кажучи, я не уявляю цю книжку без четвертого розділу, тому що без нього вона настільки ідеалізована, настільки рівна і проста, що якщо в четвертому розділі з'являється хоча б якийсь конфлікт чи цікавинка, то перші три, ну, надто вже банальні. Так, я розумію, це філософська притча, і жанр притча, він, в принципі, є таким алегоричним, простим, без якихось там виписаних діалогів чи персонажів. Але, ну, все одно, навіть ідеї, які тут є, якось не дуже сильно мене зачепили. Отже, про що ця книжка? Вона розповідає про те, що коли у вас є мрія, то не варто її зраджувати. Коли ви народилися Мартином в стаї, яка тільки думає про те, як зловити їжу, тільки як поїсти і більше нічого, а вам хочеться літати, то робіть це. Вона розповідає про індивіда і систему, про те, що оцей вищий духовний шлях, духовні небеса, вони доступні тільки вибраним. І нічого з цього не дається просто так. І саме четвертий розділ найбільше на цьому наголошує, тому що Тут з'являється така подоба культу, коли люди не хочуть вчитися літати так багато, як вчився Мартин Джонатан, а просто хочуть виконувати якісь ритуали. І насправді цей розділ мені сподобався, тому що, ну, справді є таке у нас. Людям подобається зробити якусь просту річ, поставити все, знаєте, в кімнаті по феншую, і буде щастя. І дуже важко їм задуматися про те, що справді все робиться тільки своїми зусиллями. І ця філософська притча, в принципі, про це говорить, що, по-перше, нічого без твоєї праці не буває, без твоїх дуже сильних зусиль, і те, що нам здається інколи якимось дивом, насправді результат великої праці. Е, також вона говорить про те, що коли ти маєш якийсь оцей, відчуваєш собі вибраність до якогось духовного вищого шляху, то ти маєш ним іти, вчитися і вчити інших. Отже, як бачите, книжка цікава, ідеї, які в ній порушуються, справді такі світоглядні і глибокі, але, напевно, що мені просто не сподобався формат викладу цього всього. Здалося мені дуже це все простим і банальним, як я вже й говорила. Книга не залишила в мені якогось відгуку, але, можливо, справді для підлітків вона, вона підходить. Ну і взагалі вона подобається дуже багатьом людям у всьому світі, і, напевно, що таке щось у ній є. І перейдемо до книг, які навпаки мені дуже сильно сподобалися. Ця книга – це моє перше знайомство з Реєм Бредбері, це його «Кульбабове вино», і я від неї просто в захваті. Рей Бредбері також народився в штаті Іллінойс, в невеличкому містечку, і він був змушений дуже рано почати працювати, тому що батьки його переїхали в Лос-Анджелес, він не закінчив ні коледж, ні університет. Він е, роздавав газети на вулицях е, міста, а вночі він друкував на друкарській машинці. Сам Бредбері розказував, що саме бібліотеки його навчили, і він не вірить в школи чи в коледжі, а вірить в бібліотеки та в силу книг. Він почав писати досить рано, в п'ятдесятих роках він видав свої марсіанські хроніки, і саме вони принесли йому світову славу. Це був роман, який складений з різних оповідань, він склав їх за ніч одну докупи, і це був такий прийом, який він дуже часто використовував в своїх творах. Також Бредбері дуже боявся індустріалізації, він думав, що це буде обездухотворення людей. Він не користувався комп'ютером, а тільки друкарською машинкою, він не мав машини і взагалі уникав якось техніки, і навіть не дозволяв спочатку видавати свої книги електронкою. Отже, «Кульбабове вино» – це багато в чому автобіографічна повість, тому що, наприклад, навіть ім'я головного героя Дугласа – це друге ім'я Рея Бредбері, а прізвище Сполдінг – це прізвище його бабусі. Отже, в книзі розповідається про Дугласа, якому дванадцять років, про його молодшого брата Тома, про їхню родину, про бабусів, дідусів, про батьків, про їхніх сусідів, друзів і про ціле малесеньке містечко Грінтаун. Це літо тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, і на початку цієї книги Дуглас раптом усвідомлює, що він живий.
І це його усвідомлення поставило мене перед питанням, а чи жива я? Знаєте, з такою серйозністю, як ці хлопці підходять до того, як вони проживають літо, до того, як вони намагаються насолодитися повністю всім тим, що воно дає, набігатися в нових тенісних туфлях по росі, побути з друзями, спробувати нове морозиво, наробити кульбабового вина і безліч-безліч всього іншого. Це задумує, чи, чи я так роблю. Знаєте, ми дуже часто жаліємося на те, як пробігає літо, чи взагалі пробігає наше життя, і чи кожного дня ми усвідомлюємо, що ми живі. Книга насправді не є якоюсь такою казкою, вона зовсім не ідеалізована, вона дуже справжня. І навіть смерть, яка тут присутня, є неприкрашеною якось там для дітей чи для підлітків, справжньою такою життєвою, але сприйняття її таке по-дитячому просте, ну воно просто вражає. В книзі не тільки дитячі образи, тут є і дорослі, тут є і дуже старенькі бабусі, яким діти не вірять, що вони колись були молодими. Тут розповідається про безліч пригод, про таких і простих, і дуже серйозних, про те, як косять траву, про те, як збираються кульбабове вино, закурковуючи в пляшки спогади цього літа. Тут про те, як ловили маньяка, про, про смерть бабусі, про приїзд гостей, про дуже багато всього різного, але це настільки все зворушливо і красиво описано, і так досить по-дорослому ці хлопці розмірковують. Мені неймовірно сподобалася ця книга, я думаю, що я буду ще її перечитувати, тому що вона залишає тільки дуже світлі спогади, і я страшенно хочу спробувати кульбабове вино. І остання книга, про яку я сьогодні розповім, це книга, яка сподобалася мені найбільше, яка дуже сильно мене вразила, дуже мене розчулила і яку я ніяк не можу забути, це «Паласіо Диво». Авторка також американка, вона живе в Нью-Йорку з двома своїми синами, вона графічний дизайнер, і цю книгу вона написала в дванадцятому році. Е, написала вона її після того, як в кафе побачила дівчинку з таким незвичайним страшним обличчям і злякалася своєї реакції, того, як вона відвернулася. І саме це наштовхнуло на думку написати цю книгу. Отже, тут розповідається про хлопчика Огеста Пулмана, який має незвичне обличчя, він пережив двадцять сім операцій, і його лице лякає оточуючих. І ось настає той час, коли йому треба йти в школу, в п'ятий клас, досі він в школі не був, його оберігали, але зараз треба таки привикати до інших людей, тому що йому все одно з ними буде потім якось треба жити. І він приходить в цю школу, в цей клас і просто змінює всіх людей навколо себе. В книзі є дуже багато персонажів, і всі вони розкриваються протягом оповіді. Тут є прекрасні Огестові батьки, які просто є якимось ідеалом сім'ї. Тут є його сестра, яка теж зараз переживає підлітковий період і навіть трохи таку образу, що більшість уваги для Огеста. Але як вона з тим всім бореться, як вона розуміє, що це якісь такі тимчасові е, речі, про те, як вона сама боїться того, що в неї з'являються такі думки егоїстичні, і як це все в кінці перетворюється, про її хлопця, який настільки тепло приймає Огеста, про її друзів, з якими в неї бувають якісь там сварки, але потім вони миряться, як вони знаходять це порозуміння. І найцікавіше про тих всіх однокласників Огеста, дуже різних, які дуже різно по ньому, до нього ставляться, які з ними або дружать від самого початку, або спочатку соромляться, а потім розуміють, наскільки він прекрасна людина, або які з ним ворогують, але потім переходять на його сторону. І насправді цей хлопчик змінює все навколо себе. Огест така ж дитина, як і всі. Він дуже цікавий співрозмовник, в нього дуже класний гумор, з якого я сама цілий час реготалася. Він любить зоряні ігри, він цікавиться тим всім, що цікавляться інші діти. І через рік до кінця навчального року вони вчаться помічати в ньому не лице, не його зовнішність, а його внутрішній світ. Ця книга насправді розповідає про кожного з нас, тому що хоча б раз в своєму житті ми теж себе почували відкинутими, інакшими, неприйнятими, незрозумілими. І ми інколи теж сприймаємо людей тільки по зовнішності, а не бачимо їхнього внутрішнього світу. Книга може бути дуже корисною в цьому плані для підлітків, тому що саме в такому їхньому середовищі з'являються якісь жорстоке ставлення до своїх однолітків. А ця книга вчить прийняття, вчить любові, вчить того, як розуміти і потреби, і проблеми інших людей. Огест Пулман в кінці змінює всіх навколо, і все закінчується дуже добре. Також в цій книзі дуже така ідеальна модель сім'ї, і для сімейного домашнього читання це теж просто ідеальна книга. Отже, всім її рекомендую. Книга дуже сильно мене вразила, дуже сильно мене розчулила. Я, я в захваті і буду ще її перечитувати теж. Такі були ці перші три книги липня, про які я сьогодні розповіла. Дуже зворушливі, дуже красиві, дуже добрі. Справді сповнили мене якимось таким романтично натхненним настроєм. А якщо ви теж читали ці книги, то напишіть свої відгуки в коментарях. Також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Я поки що з вами прощаюся, але дуже скоро повернуся з іншими прочитаними книжками за липень. Бувайте!